Приклад який? Наприклад, да? Зранку тобі він говорить: "Ти моє все, я тебе люблю". А вдень буде ігнор. Холодний. Ось, да, цей мальчик Інфініті, от зараз там він е, компліментами засипає. Не, не исключено, що на денному ефірі він буде так само засипати мене матюками. Ну, або на вечір. Да? Все, днем ти ігнор, холодність, да? А вечір ти мене не любиш. Ти мене не любиш, да? Ти мене зрадила. Да? Вночі вже буде говорити: "Пробач, ти знаєш, е, біс попутав, я був неправ, ти, ти найкраща, ти, ти, ти сама лучша, ти світ моєго, блядь, світ моєї жизни, да?
Забирай, забирай там.
Все, і ти на цих гойдалках, да? І виснажена. Но, опять же, дівчата, з емоційних гойдалок дуже важко злізти. Краще на них не попадати. Я вас учу, я вас учу робити емоційні гойдалки чоловікам.
Хватит, пап. Хватит, я